тридцять другий з'їзд Всеукраїнського об'єднання «Свобода» розпочався в Києві біля слідчого управління міліції. Це було пов'язано з тим, що цього дня голову Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олега Тягнибока викликали на допит з приводу подій, які відбулись тридцять першого серпня під Верховною Радою. Він розповів, чому свободівці були змушені розпочати з'їзд в таких умовах.
Напевно, безпрецедентний випадок, ну але ми вимушені це були зробити у зв'язку з е, певними юридичними моментами, бо цілком може бути, що я не зможу повернутися після цього допиту до е, ведення з'їзду, і відповідно це могла навіть би бути і певна юридична підстава пізніше, неможливість підписати протокол і провести з'їзд для того, щоб не допустити Всеукраїнське об'єднання «Свобода» до участі у місцевих виборах.
Адвокат, голова Житомирської «Свободи» Сидір Кізін розповів, що допити відбуваються з порушеннями.
Що міністр внутрішніх справ Аваков, який керує цією вакханалією, а інакше я назвати це не можу, тому що е, ті численні порушення, починаючи від розголошення таємниці слідства, від те, що до офіційного затримання будь-кого, е, міністр Аваков, ще поки летіла фактично граната в повітрі ще, міністр Аваков вже встановив, хто винен в цьому, і через двадцять хвилин в сімнадцять сорок п'ять п'ятниці Аваков вже обвинуватив в цьому «Свободу» і її лідера Олега Тягнибока.
Свободівці наголосили, що політичне свавілля час зупинити.
Це вже очевидно. За грати кинуто вже двадцять осіб, серед них школярі, студенти першого курсу юридичного факультету Львівського університету, студенти Хмельницького університету, філологи і так далі.
Сьогодні свободівці вимагають відставки міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. В Україні мають зупинити репресії, і для «Свободи» найбільш важливо, аби слідство відбулося справедливо та відповідно до закону, наголосив Олег Тягнибок.